Володимир Мельник – учень Коломийської загальноосвітньої школи номер сім. Хлопець нічим не відрізняється від своїх однолітків, але має цікаві захоплення. Вірші писати любить – для душі і для людей. Бере аркуш чистого паперу і виливає там свої думки. В школі старанний учень. Підтвердження цьому десяток дипломів та грамот з міських і обласних олімпіад.
Такого результату я досяг завдяки наполегливій праці і старанню. В цьому не тільки моя заслуга. У школі у мене було три години біології на тиждень, ще плюс індивідуальні заняття, на яких мій вчитель Ольга Іванівна докладно і доступно пояснювала мені матеріал, давала, радила прочитати додаткову літературу.
З дитинства багато хто мріє стати космонавтом. Його ж мрія – бути лікарем, а точніше стоматологом. Подав документи в п'ять вузів та вступити хоче в той, що найближче додому.
Любов до цієї професії мені привела мама, тому що вона також працює стоматологом. Вона допомагала мені з молодших класів, допомагала мені вчитися і особливо привела любов до біології.
Протягом навчання в школі Володя мав свого наставника, старшого вчителя біології Ольгу Геник. Вона допомагала хлопцеві готуватися до тестів і, зокрема, орієнтуватися у труднощах і проблемах шкільного життя.
Володя дуже серйозно ставився до навчання. Вчиться Володя дуже ретельно, наполегливо, систематично. Він багато працює самостійно і опрацьовує також і додаткову літературу. Володя обдарований учень і захоплюється предметами природничо-математичного циклу, але улюбленим предметом є біологія. Ми на, і на уроках, і в позакласній діяльності, на щотижневих індивідуальних заняттях з біології намагалися формувати вміння самостійно здобувати знання, удосконалювати дослідницькі навички і вміння, вирішували творчі завдання і такі тестові завдання, вміння працювати з біологічними об'єктами та джерельною літературою.
З Н О хлопець складав з трьох предметів. З біології отримав найвищий бал – двісті. Його зазвичай отримують лише одиниці. З двох інших – української мови і хімії – в середньому сто дев'яносто п'ять. Володимиру вдавалося досягнути такого результату завдяки своїм знанням та тривалій підготовці. Інна Синюк. Головне, як ми дізналися, мати знання і віру в себе. І ніхто вас не спинить на шляху до омріяного вузу. Інна Синюк, Сергій Куриляк для подій телеканалу ен те ка.